Зіпелор при болю в горлі.
Третій раунд має назву «П'ять слів». Що буде відбуватися, коротко про правила цього раунду. Отже, друзі, зараз перед вами на екрані з'явиться п'ять закритих плашок. Це п'ять закритих слів відомих композицій. А, потрібно вгадувати ці е, пісні, по черзі відкриваючи слова. Більше відкритих слів – менше шансів на виграш. Менше відкритих слів – більше шансів на виграш. Зараз ми дізнаємося, якого кольору перші п'ять слів, та команда і буде відповідати першою. Дівчата, підходьте до мене. Ми рожеві.
А, матінка Господня. Ліда, давай, ти так.
Так, значить, Стратегія така. П'ять слів. Це може бути приспів, приспів, це може бути кінець першого куплета, початок приспіву.
угу, ага, угу,
І ми можемо зараз відкрити слово, там буде «і». Давайте ми перші, давайте перше, От чисто по, інтуї...
а, давай, давай, давай. Давай,
по інтуїції. Так, е, ми відповідаємо перше. Відкрийте нам перше слово, будь ласка. Все, ключове слово.
Обійми мене, обійми.
Так радісно.
Вот так, поки ми спілкувалися.
І не пускай. А тепер дивіться, в чому прикол.
Їм треба вгадати прям слово в слово.
А вони не вгадали?
А вони ми не знаємо, зараз вони скажуть.
Або обійми не пускай.
Так, ну що там?
Обійми мене так радісно і... Треба перевірочне слово. Давайте останнє.
Лагідно. Обійми мене, обійми.
Так лагідно.
Обійми мене, обійми, так, так лагідно.
Так.
Так. Є! Ні, стій, нас, нас три ще, ще три. Всі тут. Обійми мене, обійми мене, обійми. Льошка, обійми мене. Льошка, обійми.
Все, наливай.
Я перерва, як кітка.
Яке, якого?
Давайте, я бачу одне слово і не кажу пісню.
Домовились. Красавчик. Молодець.
П'ять слів для чоловічої команди.
І зараз на ваших очах відбудеться магія. Дмитро зробить фокус. Яке слово відкриваємо?
Останнє.
Останнє. П'яте слово відкрите, будь ласка.
Там нічого зараз не поймемо.
Дім.
Дім.
Де, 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 де би не
був, не забуду дім. Не забуду дім. Відповідно, де би не був, не забуду дім.
Да. Не був, не забуду.
Не забуду дім. Оп! Дім, ми тебе не забудемо. Я ж вам казав, буде зараз фокус. Одне слово і одразу відгадали.
Пісню звертайтесь, все знаю.
А розумієте, чому саме я обрав
Справжній ілюзіоніст перед вами.
По нулям! По нулям! По
Нуля! По нулям!
Ну, по-перше, я Діма, я відповів Дім, і я не вгадав пісню, я все сказав, я, я, це був передбачення.
Набережні.
Е, давайте і нам тепер. Виявляється, що хлопці щось трошки слухають. М, ну що ж, давайте по традиції. Перше, Перше слово.
Вишні, вишні, ви дивовижні,
Та-та-та-та-та-та-та, але не суміжні. Давай останнє відкривати.
Ми з тобою. Ні, подожди, подожди, там же ж не повторюється.
Ні, нам треба Вишні, вишні. Ну як так вийшло?
Ну, як так вийшло?
Ну як так вийшло?
Ну, а ні, вишні, вишні, ну як так вийшло? Одна вийшла, одна вийшла.
Вишні, як так вийшло? Вишні, вишні. Я також думаю це.
Так?
Да.
Ти відчуваєш?
Я так думаю просто.
Ризикуємо?
Давайте ризикнемо, ну ми ж дівчата.
Вишні, черешні, сливки.
Давай, давайте заспіваємо.
Давай, давай.
Ми вирішили з одного слова вгадати.
Давайте.
А, ну давайте. Ну, ви не вгадаєте.
Вишні, ну як так вийшло?
А ми навіть не вгадали.
Маш, дивись, дивись, розказуй, що там? Що по житті? Що по житті? Ти понял? Молодець.
Всього один бал, а скільки радості.
Нічого, нічого, сейчас, сейчас. Сейчас. Потихонечку. Спокойненько, ми фору даємо.
Все, тепер
Не по нулям.
гроші є! Гроші є!
Покажіть нам, будь ласка, наступні закриті слова.
Дивись, я думаю, що або останнє, або перше. Перше.
Давайте
Та давай щось цікаве, давай складніше роби, давай цікавіше.
Давай.
Та це, взагалі я вибираю.
Давайте перше.
Перше.
Давай, Відкрийте нам, будь ласка, перше.
Перше.
Буде. Сань, кльово, можеш вгадувати.
Давай третю відкриємо. Оцю третю. Якщо третю, то я вгадаю, ну, правильно
Добре.
Ні, смотри, буде добре для кожного з нас.
кажу.
А якщо це не та пісня?
Давай відкриємо третю ячейку, там подивимося.
І там... Відкрийте нам, будь ласка, третє слово.
Да, будь ласка.
Так. Сардельки.
Які сердельки?
Це пес патрон якийсь, щось таке.
Буде все сардельки.
Буде. Буде.
Ну то треба третю барати.
Та й ми не вгадаємо.
Буде сардельки. А якщо це якась тема, типу з е, Тіктоку якийсь звук, але якийсь завірусився і став треком.
Да, ну я такого не знаю.
Беремо фразу це цілком, да.
Цілком хай беремо. Давай,
Відкрийте нам, будь ласка, друге слово. Ми якби йдемо трошки в мінус, але буде. Може, скоро вже буде Пасха!
Сердельки і ковбаска.
Скоро вже буде Пасха, тому заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха, сардельки та ковбаска. Да.
Та ковбаска.
Та ковбаска.
Сердельки та ковбаска.
Сардельки та ковбаска, все, фінально.
Та ковбаска.
Та ковбаска, є! Давай, задумчивий вигляд максимально.
Ні, є питання, є питання. Є питання, да, є питання. Пан ведучий, є питання.
Кажи, Назар.
Це можна вважати повноцінною піснею?
Це ж мюслі, Назар.
Це ж мемчик зробили з Тіктоку.
Ні, дитина маленька.
Це, це ж мемчик.
Назар, ви не повірите, тут навіть Волошин заспівав нещодавно.
Вже давно.
До речі, подякуйте Назару, тому що саме він сказав та ковбаска, інакше була б біда.
Так, так, ми би програли, якби не сказав Назар. Давайте для дівчат. Давайте нам п'яте слово.
Отак от.
Що це?
Це зрозуміло.
Ванька, встанька, що таке?
Принеси мені пакет, принеси.
Приготуй.
А, приготуй Да.
собі пакет. Марія Кондратенко.
Машка, красотка, девочка, кошечка, отако, тридцять кілограм девочки.
Так, я хочу почути всі слова, а не просто набір якихось літер.
Ванька, встанька, що таке?
Таке
Приготуй собі пакет.
Що таке?
І це нам підказали глядачі!
Ні, на, у нас ще.
Та ні, все. Вони
Вишні, пакет. Це можна згадати з одного слова.
Ми не виграємо все одно.
Цей раунд уже ні.
Хлопці, сталася така ситуація, що для того, щоб у нас була нічия,
Нам вже нема сенсу грати далі.
Так.
вам треба вгадати усі п'ять слів. І я пропоную вам це зробити наосліп.
Пане суддя, чи можу я звернутися до Марії з професійної, якби, питання?
В консультації У вас на це є п'ять тисяч гривень, може вистачить, не знаю, питайте.
Ні, не вистачить, на жаль.
Не вистачить. Зрозумів.
Давай так, я ставку, що це пісня Парфенюка.
Яка?
Е, я думаю, що щось відоме, тролейбус якийсь його чи що.
Давайте так, якщо ви хоча б пісню вгадаєте, не обов'язково вгадати послідовність слів.
Добре, ми вважаємо, що це пісня Парфенюка.
Екскурсія якась.
Екскурсія якась. А, екскурсію, проведу екскурсію.
Будете плакати сьогодні.
Добре.
Після програшу.
Що ж, не зараз, не сьогодні, не з цими піснями.
Хай плакають.
На кухні всі однаково плакали.
Казка плакала.
Чоловіки, можете трошечки поплакати. Це дозволяється. Чоловіки мають на то право, тому що з рахунком одинадцять шість перемагають дівчата!
Дівчата! Дівчата! Дівчата! Дівчата! Дівчата! Дівчата! Дівчата!
Ну ми ж не будемо завжди вигравати.
Це навіть не цікаво.
Я хочу змінити сукню, я хочу таку щас плаття і корону.
Лесь, там тобі зараз рахунок.
Давай просто бонусне. Просто бонусне.
Скільки відсотків чоловіків хоч раз погано себе поводили, щоб дівчина сама їх кинула?
О Боже.
Ну, давайте. Ну є таке, є.
У мене таке було, і я не кинула. Я поняв, я пробила цю тему і спеціально не кидала.
О, ти...
Ти це робив?
Я робив.
Я теж робив.
Ти? Так. Робив.
Я робив.
Тебе було?
Мене просто не бояться.
Да, понятне діло.
Та блін, а мене що думаєш, мене не бояться?
Маніпулятори були.
Лесь, буду поводити себе максимально чемно, щоб ти мене не кинула, але хочу почути правильну чи неправильну відповідь.
Я ж, ти ж маєш сказати. Я маю сказати зараз?
Ви виграли раунд!
А ми виграли.
Я вам читав питання, можемо і ми відповісти.
Блін, там просто Марія зараз розказувала про хіромантію, і я щось потерялася.
Ага.
To the last of the minutes, that gives you a fun with no limits.
Так, скільки відсотків?
Ми не обсудили, ми говорили про
Скільки відсотків?
Ми вважаємо
більше п'яти.
Я думаю, що да.
Серйозно, Лесь?
Більше п'яти.
п'ятдесят два відсотки.
п'ятдесят два відсотки. Увага на екран.
Більше, мені здається, більше.
Попали!
Ну, все, віримо.
Мало таких типів, мало.
Що виходить? Що кожен другий чоловік просто боїться сказати в очі те, що вже час розійтись,
Так, так.
Да.
і починає аб'юзити, щоб його кинули.
Так.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Біда, біда, панове. Дівчата, заслужили бонус на тисячу гривень.
Ні.
У вас уже три тисячі гривень. Будь ласка, тримайте, Лесю. Чоловіки, у вас п'ять.
Бабки є! Бабки є! Гроші є! Гроші є! Гроші є! Гроші є!
Ви знаєте, я навіть радий за них. Я навіть радий, що вони нарешті заробили гроші.
Мужики!